Згадую колись, як в дитинстві був маленький ще, на полях навіть в неділю жнива не проходили. А на сьогодні аграрій робить і в неділю, і вночі, і в будь-яке свято. Ну, погода мусить працювати. Скажімо, я якби до цього нічого не маю. Але якщо займеться це проста людина в себе вдома на городі, ну, зразу ж бистренько це якийсь грішник, ненормальний. А візьмемо будівельника. Я вже за неділю взагалі мовчу, що в неділю не можна працювати. А будь-яке маленьке свято, і зразу скажуть, що якісь безбожники, ненормальні. Як ви рахуєте? Як працювати будівельнику? От сьогодні у нас якраз з'являється погода, і ми можемо працювати, але завтра неділя, а там уже свята. І що робити? Будівництво стає, тому що погода не дозволяє. А коли дозволяє, тоді свято не дозволяє. А аграрій працює.